Всіх вітаю! Ви на каналі They Talk to Me, з вами Ганна. І в цьому відео розберемо трохи особистість, мотивацію і зробимо прогноз. Вибачте, <laughs> трохи заговорюю вже багато сьогодні. Знімала, наговорювала по Олександру Сирському, новому главкому. Як відомо, Валерій Залужний був відправлений у відставку, і його місце тепер посів Сирський. До речі, що цікаво про Сирського, про Залужного вже знімала, і попереднє є відео, і якось я раніше, ще декілька місяців тому, знімала, вибачте, окремий розбір по Залужному, теж доволі цікавий, хто не бачив, подивіться. Він в плейлісті «Скандали, інтриги, розслідування». А по Сирському я бачила Сирський, Сирський, що в новинах, але, чесно кажучи, не зрозуміла, хто це, думала, що я його не знаю, а потім побачила фото і згадала, як я ще на початку війни дивилася інтерв'ю з ним, довге інтерв'ю десь на годину було по телемарафону в «Єдиних новинах», тоді я ще дивилася їх, і це було інтерв'ю якраз після звільнення Київщини відзнято. А там, як відомо, да, все було успішно більш-менш. І так мені сподобалося і це інтерв'ю загалом, от його особистість якось мені от симпатію викликала в мене серйозно. І от він такі якісь правильні речі там говорив, от такі мудрі прям. І, ну, і чесно скажу, мені це особистість симпатична, чому ні? От я, на відміну від багатьох, в цьому трагедії не бачу, ну подивимось, ну треба дивитись. Так, це буває, ну, стоять одні задачі, керує одна людина, задачі змінюються, а вони, вочевидь, зараз змінюються, да? Потрібна інша людина, що, в принципі, от в попередньому відео нам і показали про відставку Залужного. І карти показали в попередньому відео, теж, якщо не бачили, подивіться, от прямо на каналі буде попереднє, що це до кращого, що це навпаки розвиток, якось ситуація почне вже нарешті кудись рухатись, да, бо дуже ми застрягли в цій фазі затяжної війни. Тому я тут дивлюся більше з позитивом, але, звісно, карти намагатимусь читати об'єктивно, ну, подивимось, що вийде. Подивимось, що вийде. Спочатку подивимось особистість взагалі, а потім особистість саме як главкома, да, Олександра Сирського. Що це за особистість взагалі? Ой, ну буйна особистість, я вам скажу, це якраз воїн. І такий доволі жорстокий воїн. І, тобто, я ще не запитала про особистість як воїна, але тут вже показують п'ятірка мечів. Тут людина, яка ніколи не здається, якщо щось намітила. От якщо Валерія Залужного, до речі, в такому ж розборі нам показали одразу зіркою. Ну, тобто людина-ідеаліст, високих цілей, високих ідеалів. Але ідеалізм, ну, з одного боку, це добре, а з іншого і не завжди, бо все ж таки треба реально дивитись на речі. Да? То тут одразу показують дуже войовничу таку особистість. Тут вже зрозуміло, що він в професії в правильній <laughs> себе знайшов. Ладно, і саме особистість в контексті як главком.
Угу. Ну, ви знаєте, тут може бути реально і місія душі. І, ну, якщо отак з духовної точки зору, да, подивитись, то тут може бути і прямо от місія, яку він має виконати, да, задача отака на рівні душі. Але він непростий, він жорстокий, і він, як знаєте, цель оправдывает средства. Мета виправдовує засоби, <laughs> да, отак перекладемо на українську. Десь може піти по головам легко, заради результату. От. Але насправді треба ще сказати, не знаю, до чого тут вийшла ця інформація, але вона тут чітко читається, що тут в нього зараз перемога з гірким присмаком. Ну, можливо, тому що вони в дружніх стосунках з Валерієм Залужним, не знаю. Тут якась гіркота от така читається. Перемога важкою ціною, да? А може, дійсно він там пішов по головах, щоб це місто зараз, місце, вибачте, посісти. Що він може дати країні, як главком? Ну, от знову ж таки, тут стабілізація. Тут він може зробити так, що наші сили з ворогом зрівняються. Бо ми зараз трохи програємо, це треба визнати. Підтягнути, да, рівень армії до хоча б такого більш-менш рівнозначного до ворожої. От якась така ситуація. Тобто він тут збалансує. Ну, в принципі, двійка пентаклів непогана карта. Да? Це ж не трійка мечів і не десятка мечів. Ну, до програшу навряд він нас приведе у війні. Як він буде діяти, як він буде проявлятися, яка там стратегія? О, вау! <laughs> Ну тут насправді дуже цікава п'ятірка жезлів в цій колоді. Ну, по-перше, бойові дії можуть піти динамічніше. Там, де контрнаступ не планувався, він почне відбуватись, там несподівано. Ну, він навпаки потягне до перемоги, до успіхів. І плюс він може задіяти, оскільки тут прямо от магічний ритуал, як на мене, на цій карті зображено, от саме в цій колоді, да? Тут і зірка ця п'ятикутна, і оці свічки. Він може задіяти, оскільки він, в принципі, такий, да, нам показали, і він може тут піти в якомусь сенсі у всі тяжкі і задіяти десь навіть спланувати, знаєте, такий заборонений прийом, удар нижче поясу для ворога і так далі, і так далі. Тут людина реально пуститься у всі тяжкі. От прям... Ну, коротше, активізується якось, активується ситуація. Ну, дивіться, я запланувала окреме відео про можливий перелам у війні навесні, бо про це всі говорять, от подивимось, чи він можливий і наскільки, і як це буде. Тому про це зараз я дивитись не буду. Ну, коротше, тут, да, ситуація активується. Україна, українська армія, точніше, українські збройні сили якось більше підтягнуться до рівня нашого ворога. І вже пройшов, розумієте, той час, коли можна було собі дозволити на ворогів дивитися як на таких ваньок, безпорадних бомжів, які без нічого тут приходять і пачками гинуть. Вони гинуть пачками за рахунок своєї стратегії, тактики, да, скажімо так. Але паралельно з тим, і про це говорить багато військових експертів, що паралельно з тим ворог вчиться. Він вчиться і вдосконалюється. І найгірше те, що вчиться він у нас. І реально армія стає кращою, російська, сильнішою. І тут не можна залишатись на місці, не можна пасти задніх. І отут якраз іде, з цим главкомом іде от така динаміка починається в плані підтягнутись до потрібного рівня і в плані якоїсь все ж таки активізації, а не безкінечної заморозки конфлікту. Ну, от якось так. Глобально, що це призначення дасть Україні? Ну, кращі позиції по королеві Пентаклів. Кращі позиції як для країни, як для нашої території, для нашої землі. Королева Пентаклів – це ж є, знаєте, як матінка земля, як твоя батьківщина. От просто земля, де ми все живемо і за яку йде боротьба. То, ну, це гарна карта. Тут знову ж таки зі знаком плюс. Він якось дійсно, слухайте, виходило, от якраз в попередньому відео це виходило, що армія буквально навчиться більшому, навчиться підвищити свій професіоналізм. І тут, дивіться, трійка пентаклів. Якось буде робитись більше упор на професійність військових воїнів, солдат. То, схоже, дійсно буде більше порядку. Угу. Ну так, я думаю, питати більше нічого не треба. Зрозуміло, що людина ще той фрукт, людина така, битись на такій зброї, окей, немає зброї в рукопашну, ніж пішов в хід, вилетів ніж, буду зубами рвати ворога. Ну, от таке тут налаштування, прям, ну, супер войовниче, безбашенне, прям, я б сказала. Ну, да, мені здається, що насправді от в порівнянні, я дивилась Залужного і от зараз дивлюсь на ці карти, в порівнянні цей, знаєте, як цей вершник без голови <laughs> Сирський. Не знаю, чи він виглядає так. І він якось більш радикально налаштований, а Валерій Залужний, він якийсь більш як консерватор. Ну, це я так по картах бачу, звісно, я не істина в останній редакції, можу десь помилятись. Але я поки що, друзі, бачу так. Пишіть, якщо хтось переглядав, бо у мене багато колег дивиться, що там в кого виходило, або може подивитися моє відео, цікавості заради переглянути, от як у вас виходить. Ну, картина, як на мене, поки що досить цікава. А давайте ще запитаємо, як вплине на мобілізацію його призначення, в який бік піде мобілізація. Ну, посилиться, посилиться. Якось отак в момент. Да?
Скоріш посилиться. Ну, а я думаю, про мобілізацію теж варто зняти окреме відео, бо там закони вже приймаються, якою вона реально буде. Я думаю, це теж тема для окремого відео. Краще коротенько <laughs> окремому відео таке розібрати, вже не змішувати все в одну кучу. А я вас попрохаю поставити вподобайку цьому відео, якщо ще не поставили і додивились до цього моменту. Це допоможе просуванню моїх відео і каналу, і українського контенту взагалі україномовного. І написати, що ви думаєте з цього приводу, чи сподобалося вам це відео. І на тому я вам подякую за увагу. До наступних відео. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.